І.
Так, ладно, остається останній рівень Мексики. Боротьба з гігантом.
Ё-моё. Я коли мене. Це жесть.
Ніхера собі.
Нашу? Нет, спасибо. Ужас.
Ми реально будемо битися з цим лучадором?
Жахи.
Почекай, я, походу, трохи чай випив. Ой, розлив.
Ха-ха. Випив?
І розлив. Так, все. Так. Е, алло.
Ой. Ой-ой.
Так. Так, видно, надо було на цю штуку. Ладно.
А!
Накостеляв йому. Так. І що тут? Е, е! Ясно. Вдарь. Що ж ти за мною слідкуєш? А, люміни потонули.
Йокалами. Ой-ой-ой! Путай.
Під, підлети. Та ти прикалуєшся. Та мені вже і так гайки, давай бий. Я, я його поняв. Поки це не зробив, він не бив. На.
Ё-моё!
<laughs> Ти, ти бачиш, що ти робиш?
Я літаю.
А, мене піджарило в сраку.
Е, а чо? А! Я впав неудачно дуже.
Бляха!
Підлети до мене, що ж ти...
Де я вообще? Він мене прихлопнув чи що? Я не побачила даже, що я, хто я.
Да. А, а! Вдарь.
Чого?
Бо ти не слідкуєш.
Я слідкувала.
Я бачив. Так. Уходь звідти. А їб...
Срака!
А-а-а. Так. Та не на... Не надо їх бити, якщо він туди б'є. Так. Окей, це вже дальше. Твоїм луча-луча. О, ти, ти що, прикалуєшся? Получай.
Все?
Да.
Да, господи.
Три удара.
Уф. Ужасно. <laughs> Ну, якось, мені кажется, що це самий якийсь не дуже тяжкий бос. Мені кажется, остальні були тяжчі.
Да. Є таке.
Ой.
Очередний, хто застряг. Можеш вдарити, якщо хочеш. Та утримуй. Типа отак. Бем!
У.
Треба затримати було кнопку.
А. Ще один в сраку полетів.
Да, свині.
<laughs> О, о, тепер в мене є ігрушка.
Так, ще двох осталося, я так поняв.
Угу.
Дію виконано! Я ачівку ще й получив в Uplay.
Класно.
Скільки і треба.
А!
Є!
Боже, зараз буде саме жорстке.
Да. Маріачі Меднес.
Жесть.
Даже цікаво, який він. Тільки для начала лото забава. Найкраща, навірно, штука в ігрі. <laughs>
<laughs> Я ж тобі кажу, граємо тільки раді цього. Крихітка.
Що, мені одну дали? Не. Думаю, більше дадуть.
Hooray!
Крихіток.
Так, а що? Бігти.
Да, біжимо.
І.
Я цього не ожидав.
Я теж.
Ми занадто, занадто швидко вони появились.
Бля. Йокалена.
Та чи за, за пісня?
Бляха. Тож да.
Та, та підлети до мене, що ж ти починаєш оце от...
Та вже все.
Ти, ти, ти! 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 Ти! Ти, ти, ти! Ти, ти!
Бляха.
Ти, ти, ти! Ти! А, оце от сложна штука.
Ага. Угу.
Ясно, тут надо було впасти вниз. Ясно.
Я тут вообще не поняла, що робити.
А, классный момент пішов.
<laughs> Ага.
Я підпригнув.
Бляха, а тут що, що надо було?
Треба було не пригати просто.
Блін. Бля.
Ми по очереді встали цю хуйню. А що? А, треба було ще битися, поки ми цей. Ай. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ай, не зловив.
Я ж пригнула, що за фігня? Да. Блять.
А що, в смислі, я ж достався. Аріва!
Да, конечно.
І ми пропустили одного.
Ні.
Якраз на оцій темі, де ми перепригували. Під кінець.
Да харе мене бить!
Так. Є, а, неймовірно.
І нам одної не хватило, щоб ту штучку відкрити.
Да.
Капець.
Завдяки тобі цей світ врятовано від жахів. Ці п'ять щасливих білетів заслужено твої. Так, і у нас залишається всього лиш два чувака, да?
Що, два.
Два чувака і фінальний бос.
А, походу, да.
Living Dead Party.
Походу, да.
Так.
Шість. Відкривай.
Да, тож нам дали п'ять за те, що ми новий світ е, врятували. Так, створіння. Дальше. Люміни. Так, дальше у нас ще створіння.
Чувачок.
Тобто нам їх багато останнім разом попадається.
Треба р- роздивитися, які в нас картинка.
Так, картинка.
Чувачки.
Ще один чувачок. І ще один лото забава.
Люміни.
Багато люмінів. Тисячу. Так. І які у нас відкриті створінічка?
Обана.
Якийсь Дідора.
<laughs> Двоє шарів.
М, Да. Одноглазик якийсь. І все?
Да.
Да. Так, і все.
І все.
Так. Що у нас далі тут? Відімкнено двері до Олімпії. Це тепер типу як Олімпія. О, даже класичний.
Це новий цей.
Ні, я знаю. Просто мені цікаво. Dragon Slayer. <laughs>
Ага, прикольно.
Да. Ну. Окей. У нас вообще буде хватати Раймана на цей? На скількись там? Півтори години. Ми по скільки її випуста... випускали? По двадцять п'ять?
Півчаса, по-моєму, я не уверена.
То і ще два.
Давай ще пограємо трошки.
Ні. Хорошо. Ні, я просто думав, е, як в раніше, типа, закінчувати на одних е, світах, тобто пройшли світ
У, дерева ходять.
Аєматіті. А ми знаємо, що витягувати з землі, щось вони порять, чушь.
А!
Щось ти не доганяє.
Бляха.
Один люмін у тебе.
Ой-ой-ой. Там свиня.
Да. Так, спочатку сюди. Тепер сюди.
Ой-ой.
Так, є. Я вовремя убрав, да.
Чуть не піджарив мене. Йой-йой-йой.
Запригуй.
М, спасибо.
<laughs>
Так. Є. Що вони там вообще стояли?
Я не знаю. Їм було по кайфу.
Та видно, да. Так. Почекай. Я ще оцю штуку.
Я уїдаю.
Єсть. Все, можемо йти.
Шість.
А, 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 а.
Що ти намотив?
Так. У.
У.
Погнали. Я не пойму, це свині бігають чи хто?
Я не знаю, хто це, що це таке? Що це за мутня?
Бо вони щось хрюкають.
Ой-ой-ой. Чекай, чекай, чекай.
Так, ладно, давай сюди.
Ха-ха!
Я не знав, що вони двигаються.
Капець, дядько.
Да, вони ще й двигаються.
А, воно все одно мене коцнуло. От сволочь.
Ага. А, сюди нельзя. Я понял. Добре, пригаємо вниз. Ну, тут ми вже справимося.
<laughs> За себе кажи.
Ти могла просто стояти.
Да, вообще да. Могла даже померти.
Ну, бачиш, у них тепер роби такі, типу.
<laughs> Кого?
Ну, цих е- чувачків.
Я, я не побачила.
У них, типу, тюремна роба.
А в них всегда таке.
Та ні.
Ні, він як всегда тюремні роби.
Ти не халатик.
Ні. В них всегда тюремні роби. Просто не замічав. Спасибо, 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 <laughs> спасибо, спасибо.
На тобі.
Від души. Спасибо. Та харе!
Не, до... Не дойду я туди.
Не долетиш?
Да.
М.
Так. Сюда.
М.
Ага, вони ще й падають. Вдарь. Що, що тобі непонятно після слів "вони ще й падають"?
Що непонятно?
Ясно. Так. О, якраз. Е, все, почекай.
У.
От сюди вниз. Тут вверх.
Да. Що це за фігня?
О, перчатка! Пем, веум, веум.
Ого! Ти що це я намутила? Не показалось.
Та ні.
Як будто воно червоне було.
Це коли зажимаєш.
А.
Так. Ідем. Так. Тут внизу ця штука.
Да.
Та блін. Є.
Є? А там ще проход.
Да. А що там вверху?
У.
У, заходь.
Папі.
<laughs> На в затилок.
Ні. Ха-ха. Ай.
Так, пігнали. О, таке от.
Йокали мене! Я ще не встигла.
Кож... Кожен сам за себе.
<laughs> Бляха. Бля! Ну ти норм?
Кожен сам за себе.
Це жесть.
Так.
Угу. Ліна! Та чого воно падає?
Так, є. Ця штука мене спасла. Я тебе врятував. Не дякую.
Спасибо. Від душі. Від душі душевно в душу.
Так.
Спасибо. Вертай. Я... Куда там?
Ну, вниз. Ми ж е, туди йшли.
Не, я знаю, я имею в виду. Просто не видно, що там происходит.
Та тобі не видно? А, вітрюгани які.
Фу. Чуть не вмерла.
Оу! Під низ. Так. О, о, чувачок! Ні, я тебе врятую! Ух! Бо він летів на той вогонь, як ошп- обшпаряний.
Я летіла на вогонь, я под парном, <laughs> проверяй.
Оба.
Интересно, ця фігня не работает.
Ти про що?
Я думала, чи можна таким. Угу. <laughs> Йокали мене!
О, ти хил!
Спасай мене. Погнали.
Та почекай, хай він вдарить. Все, погнали.
Блін.
Ха-ха-ха-ха. Вау!
Ладно. В принципі.
Ну, а що зробити? Ти полетіла занадто низько, я не міг по тобі вдарити. <clears throat> Ну, якраз золото.
Олімпус Максимус. Ха-ре!
Виху. Ну це капець, у нас всього лиш сто сімдесят вісім із сімсот.
Вертаємо ту і йдемо. Йдемо в цю штучку, поняв? Там, де сто сімдесят треба було набрати.
О, шостий рівень крутезності. шість тисяч люмінів дали.
Угу.
Що отримати?
Ну там тій. Е... Як це назвати? Комнаті. Предыдущій. Там відкрився. Відкрились двері. Там, де сто сімдесят треба було набрати. Отакі двері, як оці, типа, тільки. Як це назвати? Отакі двері, коротше, тільки предыдущий.
Разве?
Да, да, да. Там треба було сто сімдесят набрати.
Ну ми ж спасли вже той мір.
А що в тих дверях?
Тоже скін.
Да? А, ну то ладно.
Да.